На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Протягом 2012 року 6 сотень покусаних рівнян звернулося до лікарні. Влада Рівного занепокоєна збільшенням кількості собак, але що робити, не знає.
Ми будемо жити з собаками. По цьому закону собаки повинні жити серед нас.
Чи доцільно витрачати 100 тисяч гривень на рік на роботу добровільного загону сприяння міліції «Захисник» і як продати приміщення та ділянки, які ніхто не хоче купувати, вирішували на засіданні бюджетної комісії Рівнеради.
Видаткова частина бюджету, як ми знаємо, і на сесії всі були присутні, є досить проблематичною.
Майже кілограм наркотиків та 250 мобільних телефонів не потрапили до рук засуджених. Проти 12 осіб порушені додаткові кримінальні справи.
Це, як правило, злісна непокора або вчинення фізичного опору працівникам установ.
Пенітенціарна служба Рівненщини підсумувала свою роботу за рік, що минув. Нагороди знайшли своїх героїв. Відділення Національного олімпійського комітету в області провело традиційну церемонію «Герой спортивного року».
В цьому році вперше ми вели номінації «Чесна гра» і «Народний вибір», де відзначаємо, побачите вже, команди від спортсменів.
6 сотень покусаних собаками рівнян звернулося протягом минулого року до міського травмпункту. У десятка людей мали місце різноманітні ускладнення. Влада розводить руками, мовляв, вбивати чотирилапих немає права, а на їх стерилізацію потрібні великі кошти. Натомість, на переконання захисників тварин, кусачими вуличні бобіки та барбоси стають насамперед від життя собачого. А тому закликають рівнян ставитися до них з любов'ю. Собаче питання вивчала Тетяна Климчук.
У таких умовах неподалік Рівненського автовокзалу проживають безпритульні собаки. Власноруч такі помешкання чотирилапим друзям змайстрували небайдужі рівняни. Втім, такою турботою про собак задоволені далеко не всі.
Не тільки моє невдоволення, невдоволення і я вважаю всіх, хто тут ходить. Бо розвели туди далі, де за машиною, вон далі, будка є. І в будці собака, і цуценят вивела. А тут бігає, ну, штук 10 їх.
Отут вони літом, то тут по цьому скверику кожного своя компанія була, по три, по чотири.
Буває, що й 8, і 10 бігає. Щось треба з ними робити, з тими собаками.
Хвилює близьке сусідство людей з безпритульними собаками і працівників міського травмпункту. Там кажуть, що район автовокзалу є одним з найбільш багатих на покусаних пацієнтів.
У місті багато бродячих собак.
От, особливо в районах продуктового ринку, ринку дикого, біля харчових точок, скажімо, десь в районі сільпо, автовокзалу. І інколи проходять тудою люди, і ті собаки на них кидаються і кусають.
За рік, що минув, до травмпункту звернулося майже 6 сотень покусаних рівнян. З них понад десяток з ускладненнями було госпіталізовано у відділення травматології та гнійної хірургії.
Дуже-дуже багато людей звертається і, не дивлячись на те, що настало похолодання, все рівно безпритульні, бездомні собаки, їхня кількість не зменшується. Якщо покуси йдуть за обличчя або за кінцівки, за пальці, в середньому на одну людину витрачається 2-2,5 тисячі, це з імуноглобуліном.
Головною причиною агресивності собак у фонді захисту тварин «Умка» вважають людський фактор. Там кажуть, що до безпритульних собак потрібне особливе ставлення.
Если есть у нас правила обращения с электроэнергией, есть правила дорожного движения, то должны быть правила поведения с бездомными животными, потому что они запуганные, они зашуганные, они голодные, они в стрессовой ситуации. И я считаю, что чем меньше люди будут выкидывать этих собак на улицу, чем меньше будет бездомных собак, тем реже будут случаи укусов.
Такою ситуацією невдоволена і влада міста. На вимогу прокуратури міський голова ліквідував службу, яка відстрелювала собак. І відтепер, згідно нових вимог, собаки можуть перебувати у притулку лише на період їхньої стерилізації та щеплення. Далі знову на вулицю.
Ми будемо жити з собаками. По цьому закону собаки повинні жити серед нас. Якщо ми цього не хочемо, треба лобіювати інший закон. Кожен рік будемо закладати шалені кошти, бо 200-250 гривень одна собака обходиться. Їх до 4 тисяч місяць, їх всі треба стерилізувати. Порахуйте, побачите, скільки це майже мільйон гривень.
Собака бывает кусачей, только от жизни собачьей, только от жизни собачьей собака бывает кусачей.
Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Добровільний загін сприяння міліції «Захисник» – реальна допомога чи даремно витрачені кошти? Чим займаються добровольці і куди пішли 100 тисяч гривень, виділених на організацію їх роботи? Звіт про це слухали члени бюджетної комісії Рівнеради. Загалом під час свого засідання вони розглянули півтора десятка питань, не підтримали лише одного земельного. Деталі в сюжеті Оксани Жужельської.
Серед усіх питань, які були винесені на порядок денний бюджетної комісії Рівнеради, найбільшу дискусію традиційно викликали питання земельні та майнові. Так, обранці погодилися з тим, що нежитлове приміщення по вулиці Герцена 4А слід виставити на аукціон за зниженою вартістю, оскільки продати його за 225 тисяч гривень не вдалося. Натомість інше питання, що стосується продажу двох ділянок під будівництво в районі Боярки, депутати не підтримали, хоча цю землю вже 6 разів так само безуспішно намагалися продати з аукціону.
180 тисяч гривень за земельну ділянку 7 сотих, причому земельна ділянка, так розумію, там не зовсім правильної форми, там можна подивитися. Це не багато, не мало, там 20 з лишнім тисяч доларів. 2 тисячі доларів за сотку землі. В тому місці, де ми розуміємо, це трошки якби за дорого.
Якщо питання взагалі відкласти в довгий ящик, ділянки потраплять в землі запасу і заростуть бур'янами, замість того, щоб принести прибуток місту, переконані депутати. Тому вихід з цієї ситуації тепер шукатимуть усі разом вже на сесії.
Видаткова частина бюджету, як ми знаємо, і на сесії всі були присутні, є досить проблематичною в частині виконання делегованих повноважень держави. Тому ми повинні і зобов'язані знаходити кошти і відповідно виконувати ті програми і наповнювати міський бюджет.
Не меншу дискусію викликала і діяльність у Рівному добровільного загону сприяння міліції «Захисник». У 2012-му їм виділили з міської казни 100 тисяч гривень. За кожен вихід на чергування такі добровольці отримують 40 гривень і переконують, несуть службу ефективно.
Якщо брати статистику загальноміліцейську, то есть по кількості складених протоколів і розкритих злочинів, то значить, наші працівники значить, надали допомогу в розкритті 7 злочинів за минулий рік. І там у вас є кількість протоколів, то есть 408 адмінпротоколи були складені за допомогою працівників міліції, за допомогою членів громадського формування разом з працівниками міліції.
Проте, незважаючи на такі показники, на цей рік загону поки що виділили лише 50 тисяч гривень. Чи отримують вони другу частину коштів, депутати вирішать на засіданні сесії у квітні. Тоді добровольцям доведеться знову прозвітувати за свою роботу. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майже кілограм наркотиків та 250 мобільних телефонів не потрапили до рук засуджених. Пенітенціарна служба Рівненщини підсумувала свою роботу за рік, що минув. За словами тюремників, із усіма покладеними на них завданнями вони впорались. Окрім того, понад півтисячі людей звільнилось із закладів позбавлення волі умовно достроково, а 200 осіб отримали освіту, яку не могли здобути на волі. Що відбувалось по той бік колючого дроту минулого року у наступному сюжеті.
Надзвичайних подій і резонансних злочинів минулого року в пенітенціарній системі Рівненщини не було, звітує начальник управління Олександр Адамець. Рік, каже він, був на диво спокійним. Покладену на них місію служба виконала.
Ми попередили проникнення в зону майже до кілограму наркотичних засобів, це майже за три десятка різних випадків. Також ми Передбачили проникання майже до 10 тисяч гривень у зону, тобто заборонених предметів, майже за 250 засобів мобільного зв'язку і інших заборонених предметів.
Водночас проти 12 засуджених, додає Олександр Адамець, через їхню поведінку порушили додаткові кримінальні справи.
Це, як правило, злісна непокора або вчинення фізичного опору працівникам установ для того, щоб утримати дійсно обстановку в належному оперативному стані.
Пенітенціарники зазначають, у 2012-му засуджені були надзвичайно працьовитими і виробили продукції значно більше плану, а ще виростили і зібрали хороший врожай для власних потреб. У свою чергу прокурори, які наглядають за роботою тюремників, вказують на кілька недоліків, які слід усунути.
Це посилення режиму в установах виконання покарань. Адже ще є непоодинокі випадки, коли на режимну територію попадають заборонені предмети. Покращити стан техніки безпеки на виробництві серед засуджених. Адже це теж люди і всім необхідним вони повинні забезпечені бути при виробництві. А виробництво важке.
Якраз над цим, запевнив головний пенітенціарник Рівненщини Олександр Адамець, він разом зі своїми підлеглими і буде працювати у 2013 році. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Понад 8 сотень людей від початку холодів пройшло в області через пункти обігріву, які були створені при закладах управління соціального захисту. Нагадаємо, що минулого року в районах Рівненщини лише при системі соцзахисту відкрито 20 таких пунктів. Тут безхатьків та громадян інших соціально вразливих категорій зігрівають, годують і при можливості забезпечують одягом, що надають благодійні місії. Працюють такі пункти обігріву цілодобово. Влада Рівненщини пишається, що завдяки цьому вдалося не тільки зігріти людей, а декому, можливо, і врятувати життя.
Із цих пунктів було направлено до лікарень, в тому числі й до обласної клінічної лікарні, 38 осіб, які потребували вже такої допомоги медичної, висококваліфікованої допомоги. Частина з цих людей вже виздоровіли, виписані і вже ведуть звичний спосіб життя, тобто все обійшлось для них по здоров'ю нормально.
Визначено найкращих юних правознавців Рівненщини. Нагадаю, напередодні на базі обласного ліцею-інтернату пройшов обласний етап Олімпіади з правознавства. За перемогу змагались 90 найкращих учнів 9-11 класів з усієї області. Зрештою, найсильнішими стали Дарина Лебідь із Сарненського економіко-правового ліцею «Лідер», а також Петро Приходько та Богдан Майданець з обласного ліцею-інтернату.
Обласне відділення Національного олімпійського комітету оголосило імена найкращих за підсумками минулого року. Найкращий спортсмен та спортсменка, клуб та меценат. Переможців у цих та інших номінаціях вітали обласні спортивні чиновники. На урочистій церемонії «Герої спортивного року» побував Роман Свирида.
Героїв спортивного року цьогоріч визначали у 13 номінаціях. Переможців – члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету в області, керівники спортивних клубів і товариств, а також журналісти визначали таємним голосуванням.
Вже другий рік проводимо підсумки спортивного року в Олімпійському комітеті по новій схемі. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, ми відзначали десятки кращих. Зараз ми взяли за основу те положення, яке користується Національний олімпійський комітет. І от ви бачите, є таких 13 номінацій.
Найкращою спортсменкою року одноголосно було визнано Ольгу Земляк. Легкоатлетка у 2012-му стала чемпіонкою Європи в естафеті 4 по 400 метрів, а на Олімпійських іграх у Лондоні була четвертою на цій же дистанції. У номінації «Кращий спортсмен» переміг Олег Омельчук. На Олімпіаді стрілець був п'ятим.
Зараз вже новий рік почався, знову почну працювати. У нас чемпіонат Європи 25 лютого в Данії. Це підтвердження для мене самого, що я працюю правильно, хоча не дуже так стрімко. Мій ріст росте поступово. Я надіюся, що він не буде припинятися. Стабільність – це ознака майстерності.
Кращим тренером року фахівці визнали наставника Олега Омельчука Сергія Бондаря. За його словами, у минулому році вдалося справді здійснити усе задумане. Рівненські стрільці нарешті отримали нову зброю для тренувань, і результати не забарилися.
Рік в цілому був вдалий. Не дивлячись, що, може, ми не завоювали медалі на основних змаганнях на Олімпійських іграх, але в других дисциплінах у нас на чемпіонаті Європи була медаль серед юніорів. І що дуже приємно, стартували ми 5 разів на чемпіонатах України, це були дорослі, юнацькі, юніорські змагання, і виграли всі 5 разів в стрільбі на 50 метрів команди.
Не оминули увагою і паралімпійців. Вихованці інваспорту з Лондона привезли одразу 6 медалей. Зокрема, золото завоював дзюдоїст Олександр Косінов. Він отримав відзнаку у номінації «Сильні духом».
Це завоювання паралімпійської медалі золотої. Вона мені дуже нелегко далася. Було витрачено багато зусиль. Для мене це приємно. Люба відзнака, яку мені давали і дають, я дуже вдячний за неї і приймаю її як должне.
За успіхи підопічних керівник обласного інваспорту Віктор Кучер був удостоєний відзнаки у номінації «Найкращий спортивний організатор».
Для того, щоб так працювати плідно, потрібно любити свою роботу. Наполегливість, віра в себе і стремління до перемоги – саме ці три якості можуть творити чудо. Не жаліючи себе, виконувати свої функціональні обов'язки, любити свою справу і, повірте, тоді приходить успіх сам.
У цьому році вперше були вручені також нагороди у номінаціях «Чесна гра» та «Народний вибір». Їх лауреатами стали софтбольна команда «Західний вогонь» та футболіст-паралімпієць Ігор Косенко відповідно. У номінації «Разом з олімпійцями» переміг чемпіон світу та Європи з армспорту Олег Жох. Найкращою командою 2012-го фахівці визнали волейбольну «Регіну», а спортивним меценатом року став президент «Регіни», ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолій Дем'янчук. У номінації «Сенсація року» переміг срібний призер молодіжного чемпіонату Європи з бейсболу Іван Скринський. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Виконком обласної федерації футболу призначив голів профільних комітетів з терміном повноваження на 4 роки. Так, один із найвідповідальніших підрозділів, комітет арбітрів, очолив суддя прем'єр-ліги Микола Васюта. Іншим, не менш важливим комітетом з проведення змагань керуватиме перший заступник голови обласної федерації Володимир Поліщук. Стадіонами та безпекою під час проведення змагань опікуватиметься Валерій Гладков. Апеляції розглядатиме комітет під орудою Миколи Петренчука. Анатолій Биков, як і раніше, очолюватиме контрольно-дисциплінарний комітет. І загалом при обласній федерації діятиме 15 комітетів. Нагадаємо, наприкінці грудня новим головою Федерації футболу Рівненщини було обрано Михайла Кривка. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.